Лот номер 5 Champion. 11 євро за одиницю, плюс окремо сплачується доставка з нашого польського складу, але товар вже в Україні. Ви можете придбати саме ці лоти. Коментую з розмірами. Зверніть увагу, скільки тут костюмів. Емочка. Прекрасний такий сезон весна-літо. М. Такий комплект, футболочка і штанці. <clears throat> Але такий оверний варіант. Есочка, колаборація. Такий комплект. Еска. Дуже класний. Я вже сказала, що це колекція сама свіжа. Це колекція 24-го року. Тут у нас костюм 3XL. І зразки 25-го року. Так, еска. Есочка. Дивіться, який класний. Так, таких костюма у нас дві одиниці. В кожному лоті ця моделька є. Розміри S та XL. Емочка. Тут, дивіться, з шортами класний дуже. М-ка, але він дуже оверний. Ну, L, XL, впевнені, це вони, ну, будуть. І шорти, Тань, покажи нам, які вони класні. Чоловіки дуже люблять таку і модель, і тканинку, цей трикотаж. Дуже класний. <clears throat> Весна-літо. Сезон. Емочка. Велика, оверна. Так, цей костюм у нас в розмірі М. Емочка. О, до речі, такого костюма ще не було. Такий легесенький комплект на S, на літо. Есочка. 3XL. Ці костюми у нас тільки в розмірі 3XL. Білий літній варіант XL. Ви знаєте, підійде такому джентльмену. <laughs> Та й хлопцю молодому він буде дуже вишукано виглядати. Так, тут у нас S, але футболка, дивіться, велика. О, ми тільки з Індії приїхали. <laughs> Так, тут у нас йде худі дуже в красивому рожевому кольорі. Дуже красивий. Є ще футболочка. На тон вона така більш бліда. Так? І штани. Це йде не трикотаж, це йде текстиль. І, як от зараз модно, от, широкі такі палац, дуже класні. Під любу підійдуть річ. І декілька одиниць нема в них пари, нема. Отже, у нас футболка, оверна велика емочка була, да?
Да.
Це поло емочка, класика. Футболка, також емка, велика.
Емка.
Емочка. Давай подивимося, що тут написано, Таня. Так, дивимося. Сезон S25. Це футболка сезон 25-го року. Тобто ви можете її побачити на офіційних сайтах. В жовто-блакитному кольорі.
М.
М-ка також. Далі така спортивна кофта, вона в'язана. Емочка. Не устану повторяти, що вони повномірні. І в кожному лоті у нас по декілька одиниць іншого бренду. Це Blue 84. В даному випадку тут 5 одиниць. Всі моделі в лотах, ну, майже всі, на 90, мабуть, відсотків, однакові по Blue 84. Це аплікація йде. Тут також аплікація і тут аплікація. Наступна одиниця також 11 євро. Дивіться, яка велика сумка, така дорожня може бути. На ножках. Є через плече ручка. Отже, ці речі по 11 євро. І аксесуари по 3 євро. Спортивний топ, бейсболка та комплект носочків. Тут у нас йде 3 пари носочків. 3 євро, 3 євро і спортивний топ 3 євро. Отже, лот номер 5, він може бути вашим. Дівчата, ті, хто купували вже лоти, зверніть на нього увагу. Багато нових моделей.